Усім привіт, шановні друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про поєдинок між Челсі та Астон Віллою. Мій прогноз на поєдинок шостого туру англійського футболу між командами Челсі та Астон Вілла. Сьогодні ми з вами розберемо дві команди. І в кінці відео, відео я зроблю свій висновок. Челсі. Челсі непогано провів себе у предсезонній підготовці, непогано виглядав Крістофер Нкунку, але Крістофер Нкунку, на превеликий жаль, зазнав ушкодження, і без, без Крістофера Нкунку та Чуквуекі, які були два ключових футболіста на літніх зборах Челсі. Челсі, до речі, жодного матчу не програв на літніх зборах, Челсі був дуже сильний, але ось коли травмувався і Крістофер Нкунку, і, ну, і Чуквуека, розпочались проблеми по Маурисіо Почеттіно. Зіграли внічию з Ліверпулем, погано, пограли на один три, перемогли Лутон Таун з рахунком три нуль, перемогли у Кубці Лізі два один. Поступилися на Стамфорд Брідж доволі сенсаційно Ноттінгем Форесту нуль один і зіграли в минулому турі з Бордом нуль нуль. Астон Вілли трішки справи. У чемпіонаті Британії краще, незважаючи на поразку один п'ять у першому колі, команда виграла Бернлі, команда перемогла в останньому турі, перед останньому турі команда здолала. Повертаюсь, друзі. Тож, а виграли вони ще там Евертон на своєму полі, програли, правда, Ліверпулю нуль три і програли у Лізі, Лізі конференцій Легії два три. Взагалі, Астон Вілла — це така домашня команда, вони більше на своєму полі перемагають. В виїзних поєдинках якось Астон Вілла дуже важко ці поєдинки. Такий час тут покраще. Ну, Челсі і фаворит, так вважаються ще вболівальники. Друзі, ну тим не менше, Астон Вілла за п'ять турів дев'ять балів. Що доволі непогано. З п'ятнадцяти можливих команда набирає дев'ять балів. Це доволі непогано. Ми ж, друзі, у Челсі за п'ять поєдинків п'ять балів із п'ятнадцяти. Це вже дуже і дуже поганий результат. На чотири очки у Астон Вілли вище, ніж у Челсі. Я думаю, Челсі дуже сильно буде вмотивований на даний поєдинок. Команда, я думаю, ну просто понесеться вперед з перших же секунд матчу. А, до речі, подивіться на їхні емблеми, вони дуже прям такі однакові. І у Челсі, у Лев, і в Астон Вілли. В Астон Вілли ще більш такий жорсткий, як якийсь там лев. <laughs> Так. Ну, дуже цікаво, мої шановні друзі. Ось, до речі, я вам зараз покажу. Ось у нас турнірна таблиця.
Різниця забитих та пропущених у Астон Вілли одна, одинадцять забили, десять пропустили. Челсі п'ять забив, п'ять пропустив. Челсі і менше забиває, але і менше і пропускає. Астон Вілла це тут Бергамо. Вони можуть і перестріляти кого угодно, а можуть і розгромно програти. Тобто от, от Астон Вілла і забиває, і пропускає. Тобто команда Астон Вілла є певні проблеми. У захисті це шанс на навес золота. Челсі забити та перемогти. Ой, друзі, дуже такий матч. У Челсі є проблеми. Травмований Ріс Джеймс, Мойзес Кайседо, Ромео Лавія, дуже багато футболістів, Шварткутку, Армандо Броя, дуже багато футболістів травмовані. Астон Вілла також відверто я не побажаю Астон Віллі, що вони зараз переживають. Ця команда переживає те, що певну якусь там кризу, ні, але в них травмований Роберто Карлос. Це втрата, так. Це, це так, це втрата. Травмований Роберто Карлос. Це, на мою думку, це дуже-дуже велика втрата в плані захисту. Що думаю я? Матч, думаю, обидві команди заб'ють у завтрашньому поєдинку. Але другий мій прогноз, друзі. Ой, навіть не знаю. Думаю, Челсі не програє. Все-таки думаю, Челсі не програє. Команда все-таки грає у себе вдома. Так. Друзі, перепрошую, я повернувся. Так, думаю, Челсі не програє. Все-таки команда, думаю, вмотивована. Астон Віллу щось не виходить з виїзними матчами, плюс Челсі грає в себе вдома. Челсі, Челсі грав непогано. І з Вестгемом, і... Та і з Ноттінгем Форест. Ну, команда, на мою думку, суб'єктивно, доволі непогано провела ці поєдинки. Ну, на жаль, так, не виграли. Але зіграли, на мою думку, доволі непогано. Тому ось такі, друзі, мої прогнози. Ще раз їх повторю. Перший прогноз — це обидві команди заб'ють. Другий прогноз — це перша команда не програє. Тобто віддаю перевагу Челсі. Моя думка, що Челсі по даному матчу не поступиться команди з Астон Вілли. Добре, таке відео в мене, друзі, вийшло, кому сподобалося. Ставте палець вгори. Всім па-па, всім пока!